Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом швидкого сирного пирога. Цей пиріг можна спекти ще з абрикосами. Для тіста беремо дві склянки борошна, двісті п'ятдесят грам маргарину, одну склянку цукру, пів чайної ложечки соди. Для начинки пів кілограма домашнього сиру, три яйця, неповна склянка цукру, одна чайна ложка ванільного цукру і абрикоси. Спочатку готуємо начинку. До сиру додаємо цукор, ванільний цукор, яйця. Перемішуємо все виделкою до однорідності. Абрикоси нарізаємо дольками. Тепер замішуємо тісто. Маргарин попередньо на двадцять хвилин заморожений, щоб краще було терти на терці. Натираємо на терці з великими вічками. Маргарин перемішуємо з борошном. Додаємо соду, перемішуємо, додаємо цукор і все вимішуємо в таку крихту. Тісто не замішується, а робиться тільки така крихта. Форму застеляємо пергаментом, крихту ділимо на дві половини і одну половину викладаємо у форму. Далі викладаємо сирну начинку і рівномірно розподіляємо по всій поверхності.
Зверху викладаємо порізані абрикоси. Присипаємо зверху рештою крихти. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі сто шістдесят п'ять градусів сорок хвилин. Такий виходить смачний пиріг швидкий, до чаю. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!